Українському товариству Червоного Хреста виповнилося 99 років. Свій день народження воно відзначило 18 квітня. Організації Сєвєродонецька та Луганщини теж приєдналися до святкування. І, хоча у цей день погода не задалась, настрій все одно не зіпсувала. Погода підвела, десь 10 школ заявили о своєму участі в акції. але на сьогоднішній день ви самі бачите, наскільки ну не німені, погода нам не поміха 99 років, хлопці. ребята не кожний проживе столько товариство росте з кожним роком, причому за останні роки особливо побільшало молоді на сьогоднішній день на території підконтрольної правительства України. Я маю в виду в Луганській області 103 тисячі членів общества Красного Кріста. Із них 45 тисяч це молоді. чим займається общество? приоритеты поменялись несколько связей с боевыми действиями на нашей территории. Но основная задача Красного Креста – это оказание помощи людям, которые нуждаются в ней. А именно, одинокие, престарелые, многодетные, малообеспеченные. У нас действуют программы многочисленные. В данном случае у нас будет программа австрийского Красного Креста по поддержке онкобольных и Бальних сахарним діабетом на території Це в Попаснянському, станічно Луганському на Вайдарських районах. 1300, около 1340 ваучерів получать ці люди для того, щоб поправити своє здоров'я. У цей день для школярів провели показові уроки з надання першої медичної допомоги, влаштували і Вікторину, де кожен отримав подарунки. Школярі сповнені поваги до товариства. Олена прагне допомагати допомагати людям, проте вступити до Червоного Хреста поки не наважується через вік. На даний момент я б не згадувалася, тому що я вважаю, що я ще маленька для цього, а в майбутньому, можливо, ну, тому що допомагати людям ну, – це якби хороше діло. Красний Крест ну, на даний момент дуже потрібен, він допомагає людям, показує їм ну, потрібну допомогу. А, також я ну, на власному опиті вбедилась, в цьому осінню у нас були змагання. Тож теж по Красному Кресту а, наша школа зайняла на них второе место. Ну, це було ну очень познавательно. Ну ми узнали достаточно много інтересного всього, як оказувати людям першу допомогу. на сьогодні. Товариство Червоного Хреста найбільше за чисельністю в Україні гуманітарне об'єднання. За 99 років воно стало надійною опорою та організацією, до якої у будь-який час можна звернутися за допомогою.